Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу ексклюзивний варіант, офіційний B M W X п'ять G нуль п'ять дев'ятнадцятого року випуску. Весь повністю у бронеплівці, окрім кришки багажника та частично криші. Дуже охайний стан та класна комплектація. Парктроніки вколо, камера заднього огляду, різні широкі у нас великі диски двадцятого радіусу. Дуже кльово виглядають. Є безключовий доступ, є в нас дотяжки дверей, є сліпі зони. Більш детальніше по комплектації пройдемось. По салону стан дверної карти без зауважень. Стан салону так само. Світла шкіра коричневого кольору, дуже кльово виглядає. Додатково є валик під ноги, ламаючіся спинки, дуже комфортний автомобіль. Є пам'ять водійського сидіння, пам'ять пасажирського, музика преміальна Harman Kardon. Дуже класний екземпляр. Електрорегулювання руля, підігрів керма, повний у нас мультируль, шкіряне кермо, електронна приборка повністю, мультимедіа у нас великий екран, дуже кльово виглядає, екран клімат-контролю, рычаг перемикання передач у нас такий хрусталик, кнопка старт-стоп, дуже багато регулювань, задня ось підворачується, чорна стеля, панорамний дах. Дуже кльовий екземпляр. Покажу вам по задньому ряду. Ззаду нас зустрічає дуже просторий комфортний салон, додаткове регулювання клімату на задній ряд. Стан дверної карти так само без ніяких зауважень. Дуже комфортний, чудовий автомобіль. На пневмопідвіски, регулюється пневмо повністю, всі регулювання є. Е, дорога тоніровка заклеєна. Класний екземпляр, котрий буде вас зустрічати в місті Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо саме на вас. Приобрести можна у кредит, лізинг, trade-in, обміняти ваше старе авто. Телефонуйте, чекаємо на вас.